Пропоную пограти в гру "Здогадайся, про що книга". Уважно роздивись обкладинку книжки і спробуй здогадатися, про що вона. Почали! Про що ця книга? Вона про те, як треба рахувати, або в ній приклади для рахування. Про що ця книга? Ця книга про спорт. Про що ця книга? Ця книжка про морських мешканців. Про що ця книга? Ця книга як готувати різні страви. Про що ця книга? Ця книга про різні марки легкових автомобілей. Які книжки любите читати ви? Пригадайте, що в них на обкладинці. Впевнена, що ти впорався з усіма завданнями.